Скажіть, будь ласка, шановні депутати, вам роздавали документи по сесії? Можна десь подивитись? Можна подивитись?
Ви се представте коло.
Вам не можна подивитися.
Не можна? Ні. Дякую. Добрий день.
Добрий день.
Ми сьогодні прийшли до вас на сесію. Ну, ми думали, що установча. Цікаво було на установчій бити. Ну, добре, вже на цій побували. Я просто там у вас в вестибюлі подивилась, хотіла побачити якусь інформацію стосовно порядку денного сьогоднішньої сесії, стосовно питань, які ви піднімали. Я бачу, ви структуру штат затвердили, а де-небудь ви оприлюднювали ці рішення?
Оприлюднимо їх.
Ні, ви мали проекти оприлюднити, просто я хотіла подивитися.
Ви всі такі, ну, послухати вас, то ви взагалі з другої держави приїхали.
<laughs> З якої?
Ми створюємо громаду, ну, з якоїсь із другої планети. Бо, ну, таке враження, що ви живете не на Україні і задаєте питання, типа, всі погані, я хороша.
Чому? Чого? Та просте питання.
Отак, отак себе поводите.
Та дивіться,
Ви кажете, а чому ви не оприлюднили? А ви знаєте, що таке створити громаду?
я не спитала чому, я спросила, де можна було подивитись ці проекти рішень.
Ну, що подивитися? От, беріть, дивіться, вам дадуть.
Ну, громаді, от вашій громаді, вони мали подивитись.
Ми їх розповсюдимо, от тут є представники громади, депутати є. А ви бачили проект бюджету на України на 2017 рік?
Це вже рішення.
Зрано сказали, що його прийняли.
Я хочу про ваш проект бюджету поговорити, да, про ваш.
Серйозно? Ну і що хочете про нього пройти? Там є проект, читайте.
Ну, по-перше, я хотіла вас спитати про ваше призначення.
Так, не призначення, а вибори.
Вибори, да.
Ну.
Вас обрали, вас уже затвердили.
Так, так.
З якого числа ви вже затверджені? Ну, вже на посаді офіційно.
Я не пам'ятаю точно. З якого числа там була у нас перша сесія
Просто шумлять тут трохи, нам би потихіше.
20-го.
З 20-го числа, да? Ну, з 20-го числа ви вже призначені, офіційно вступили в посаду.
Так.
І це була насправді ваша перша сесія в якості голови новоствореної громади. Це ваша перша сесія, яку ви вже головували.
Ну, відповідно, тому що вона є перша.
Угу. І тепер я хотіла спитати, ці от проекти рішень, які ви зараз приймали, вони би мали якось оприлюднюватись, щоб їх бачила громада, ну, журналісти такі розумні, як я, <laughs> такі любопитні.
Ми би тягнули ще і 3 місяці, роздали всім у кожній хаті проекти рішень, то нема питань абсолютно тим.
А ви що, збираєтесь по кожній хаті роздавати рішення?
А будемо, якщо треба, у нас є телебачення, будемо крутити.
А у вас є сайт? У вас є сайт офіційний?
У нас буде сайт, да.
Буде сайт. Працюєте над цим?
У нас є кабельне телебачення і будемо.
Просто вам так легше буде оприлюднювати.
То не у нас ніколи не було питань з тими оприлюдненнями. Абсолютно ніколи не було питань.
А де ви раніше оприлюднювали?
Просто ми оприлюднювали і на сайті, у нас був сайт Полянської сільської ради.
А зараз просто...
І на сайті райдержадміністрації, і на сайті районної ради, і на стенді прямо в коридорі. Тут нема секретів ніяких абсолютно.
Ну, от у мене перше питання було, коли я вниз прийшла, в вестибюль зайшла, я сразу на стенд звернула увагу, пошукала, там нічого нема. От тому і перше питання, чого нема інформації.
Та того нема, тому що нам треба за тиждень треба зробити те, що дехто робить півроку, а може і рік.
Хоча б розпорядження своє вивісили про сесію.
От тому все бігом.
Добре, але розпорядження хоча б своє про сесію, порядок денний вивісили. Ну, от дивіться, ми приїхали.
Я сьогодні був 2 рази в Ужгороді і 3 години провів державного реєстратора.
Це вже сьогодні я от.
Ну, то, що ви не оприлюднювали, це поки на першій сесії не порядок денний, не розпорядження своє, це просто ви пояснюєте термінами, зжатими термінами.
Я вам хочу сказати, я вас не хочу ображати, звичайно.
А що ви вже хочете Я не зрозуміла взагалі суть розмови.
Але ні. Але
Чому? Ми перше бачимось, чому?
ви так, да, ви такі речі говорите зараз, що
Прості речі.
представляєте людей тих, які в житті ніколи не оприлюднювали своїх сесій, які проробили по 10 років головами, по 5, по 6, про всіх.
Це ви про кого кажете? Я редактор газети.
Ну, я розумію, що ви редактор газети.
Своєї ж власної.
Ну, ви коли-небудь були депутатом або обраним там?
То я себе представляю. Була два рази, два терміни.
Ну і що, і все вам оприлюднювали, і все давали.
Склала в знак протесту свої повноваження, поклала свій мандат в знак протесту незгодою там з владою і пішла.
І що, ну і що ви вирішили питання? І що ви предлагаєте?
Зараз мова про вас.
Скласти мандат і піти?
Ні, зараз мова про вас.
І що зробити?
Я не розумію взагалі, чому ви не відповідаєте на питання.
Аж ні. Яке питання ви хочете?
Та ви тут дискусію зі мною вступили.
Я вам поясню, що зжаті терміни. У вас є претензії. Нормально говорю.
Я хотіла побачити ваші проекти рішень, документи, проекти рішень, документи мені не дали.
Побачили.
Може, дівчата мені дадуть.
Покажіть їм проект рішення.
У вас є цей комплект?
Дадуть вам все, що вам треба.
Комплект один документів, проєктів рішень.
Є у нас проект рішень, документів.
Ну, раз уж я була у вас на сесії, щось буду про
Нема питань.
Ви не просили, а претензії виставляєте, що вам їх ніхто не дає.
це писати, я подивлюсь.
Будь ласка,
Слухайте, а чого ви вирішили, що я виставляю претензії?
ні, бо я чую, що ви кажете, мені ніхто не надає, та ви попросіть, я вам їх надам. Питань нема.
Чого ви такі агресивні?
Ми людей, ви котрих людей представляєте? Полянських чи уклинських?
Я редактор газети «Сила народного контролю».
Так. Так.
Власної газети.
Добре. Добре.
Нікого, крім себе, я не представляю.
Ви були.
Я зараз тут знаходжусь як журналіст, беру у вас, у новообраного голови, інтерв'ю.
Так. Так.
Що ви тут робите?
Так. Ні, ви мене екзаменуєте. Ви були присутні на сесії.
То ви кожне питання. Да, я була присутня на сесії.
Ви знімали все?
Да, я знімала. Ну, що?
Що пишіть? Що, то, що бачили,
Ви всі свої питання мені задали. Тепер я, можна, задам вам питання?
задавайте, але ви питання не задаєте, ви мене екзаменуєте.
Значить, можуть мені дівчата надати сьогоднішній проект рішення.
Чому? Звичайно, звичайно.
Добре, як ви плануєте в подальшому організувати свою роботу, щоб щодо саме оприлюднення проєктів рішень за 20 днів до сесії, розпорядження свого про скликання сесії?
Всі папіри, які треба. Ну, за 40 будемо, може, чого за 20.
Ні, закон вимагає за 20, за що ви 40?
А якщо сесія буде позачергова і через півгодини ся збере, то що?
Ви не маєте права порушувати закон, ви маєте право, да.
Чекати? Серйозно? А де написано такий закон? Закон написаний, що сесію можна збирати 3 рази на день, якщо є необхідність в тому.
Просто пропустили, ми затвердили регламент на початку сесії щодо проведення сесії.
Шановні,
Я пропустила, да, ми затвердили. Я була на голосуванні за регламент.
ну, якщо позачергова сесія, ми можемо 3 рази в день забрати її. Якщо нам треба, якщо треба, то да.
Тобто ви не будете виконувати закон про оприлюднення проєктів?
Ми будемо виконувати закон, шановна. Будемо.
Просте питання. За 20 днів до сесії ви маєте оприлюднити всі рішення. Зараз у вас терміни. Я вас почула.
Чергової сесії. Чергової сесії. Зараз у нас всі сесії.
А у вас всі будуть постійно позачергові?
Якщо треба буде, то...
Це ви зараз питання мені задали?
Ні, то я просто, ви кажете, що там закони щось порушують, мені просто цікаво.
Да. Народній газеті.
Да, порушують.
Може, район теж порушення закону
Якщо Якщо район не оприлюднив рішення за 20 днів до прийняття, да, він порушує закон, і да, кожне рішення можна скасувати через суд. Я можу вам це продемонструвати, як це робиться. Це легко. Це будь-який студент юридичного факультету скасує всі сьогодні прийняті рішення, наприклад, всі, які не пройшли процедуру законну, 20 днів на оприлюднення. В чому питання взагалі не знаю.
У вас є на це право, шановні.
Чому ні?
Є. Є, я вам не кажу, що не є.
Скажіть, будь ласка, ви якось тут, правда, реагуєте агресивно?
Я реагую тому, що ви, шановна, є право, приїжджайте.
Що з вами є? Ми спокійно прийшли з вами поговорити. Чому ви мені зараз лекцію читаєте тоді?
Ну ви щось починаєте, я скасую рішення. Скасуйте, якщо у вас є підстави, скасовуйте.
Я сказала то, що сказала. Камери це зафіксували, що якщо ви, або районна рада, або Верховна Рада не оприлюднили свої рішення завчасно, вони є нелегітимними, їх можна скасувати.
Так. Добре. Угу. Так.
Що?
Ну ви зараз як хто говорите? Як голова Конституційного суду, це як хто є?
Спростуйте? Як громадянин України. У вас тут є якісь конфлікти, чи що з вами є? Що ви такі?
Да, у нас є конфлікт. У нас є конфлікт, але він за межу.
А чого ви такі агресивні?
Він за межу моста святого знаходить конфлікт. Не в селі. В селі нема конфлікту. Він там за.
Дивіться, що робиться в селі, я взагалі-то не приїхала з цією темою. Мені треба було побачити вашу установчу сесію, але ми зрозуміли, що це була не установча. Ну раз уж я приїхала, витратила час, я хочу взяти у вас інтерв'ю. Ви одна із перших громад, яка організувалась.
Чому? Ми вже треті.
І це дуже цікаве, резонансне питання.
Ми вже треті. Ми вже треті.
Але у вас саме...
А чого резонансне? Це нормально, ми виконуємо пункти закону.
Тому що резонансно.
Що це резонансно?
Та ось в тому і питання, що ви не виконали пункти закону і зразу почали на мене так агресивно.
А чого ви не ходили тут, не знімали, як той кукурузу розвозять, як газети ліві розносять?
А ви мене запрошували? І що?
Тут на виборах. Ви що, сліпий був, що тенгарицю возили, гроші розносили?
І що де? То ви зараз мене запрошуєте на Тенгрицю?
Нічого це не писали?
Чи ми поговоримо про сесію?
Ні, я вас не запрошую, то не мій вид спорту. Тенгериця то в другому районі.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, я можу...
Так, шановні, якщо у вас нема більше, там в мене куча роботи. Я не маю просто порожняки ваші ганяти.
Тобто ви не хочете, ви не хочете. Які порожняки?
Та все порожняки.
Це порожняки.
Да.
Зрозуміло. Цікавий ви сільський голова.
Да, дуже. Ви ще не...
Просто пристаєте, в людини робота.
Да, просто пристаєте. Ви не задаєте питання, ви щось просто...
А, це я пристаю.
Да, да.
Ну да, виходить.
Насправді відкрию вам страшний секрет. Я хотіла узнати про ваші перші шаги, про ваші плани. Ну, ви мені дали мені цього зробити і привітати вас з посадою, але ж ви не даєте сказати.
Дякую.
Ви дуже цікавий сільський голова. Я навіть не уявляла, що можу зустрітися таку реакцію.
Дуже.
Що? Дайте мені матеріали сесії і регламент. Я хотіла би побачити регламент.
Зараз вам дадуть всі документи,
Можете дати?
Почекайте, звісно, зараз вам розповсюджу і надам.
регламенти, сесії.
Що, що, що? Зараз вам розповсюджують?
Дадуть вам всі регламенти.
І надам.
І регламент, будь ласка.
Звісно.
Добре? Дякую гарно.
Знаємо, що людям треба що треба зробити.
Так чого ж не розкажете?
А ви чому не розкажете, що ви плануєте зробити?
Так чого ви не розкажете? Ну скажіть нам, щоб ми знали, що ви робите для людей.
Знали, вам то не
Я думаю, що в цій сільській раді демократії не буде ніколи. Закони тут виконуватися не будуть із того, що я почула. Я думаю, що тут треба скасувати всі рішення сесії, щоб вони трохи попустились і відкрили закон і почитали його. От так. Тому що я вперше бачу таке відношення. Ви вже склад виконавчого комітету сьогодні
Чому та ви прийдіть на районну раду,
Так.
затвердили.
розумієте, як ви там будете розказувати, чому
А скажіть, будь ласка,
Прийду,
правильно, чому правильно.
де ви оприлюднювати будете?
прийду.
Ну, зараз не змогли, не встигли оприлюднити.
І на районну.
А де будете оприлюднювати в
Прийду
На
подальшому?
і у Верховну,
офіційному і да, буде
Отут на стенді, так?
Так.
і в Київ.
створений сайт сільської ради на сайті.
І подивлюся, як в Києві депутати нас тікали 3 дні назад, 4.
Добре.
Будь ласка.
Добре, дякую гарно.
Можете подивитися, то всюди в Ютубі є.
Чому тут тікали депутати?
А ви секретар ради?
От вас всі втікали, а тут
Секретар ради? Як вас звати?
Так бо Верховна Раді України я був.
Петрус Неля Іліївна. Дякую вам гарно.
на толку.
Удачі.
Ну так то.
Я говорю про ефект.
Ну то толк у
Ви ходите просто, бо ходите.
Дякую, дякую вам гарно.
питанні.
Чого ви такі агресивні?
Нема за що.
Скажіть мені, будь ласка, у вас...
Або ви просто займаєтеся не з тим, чим ся маєте займатися.
Хлопці мені сказали, що ви тут третій термін. Та ви маєте бути таким впевненим в собі, а ви істерику закатили. Ну, ви не можете спокійно відповісти журналісту на питання.
Про що ви говорите? Я можу спокійно, ви питання не задаєте.
Я нормальне питання вам задала.
Ні, ви не нормальні, ви питання задали, які неумісні, тому що ви повіли, що 20 днів треба, а ще нам 5 днів, як, чи 7, як голова сільради був призначений.
І мене... Чому не нормальне? І це неумісне питання, да?
Невмісне, звісно, що невмісне. Бо нам треба 4 сесії провести, та через 80 днів буде, якщо вас слухати.
А наступне питання було, як... Не кричіть. Наступне... Не кричіть. Наступне питання було, як ви в подальшому плануєте, де оприлюднювати ці рішення? Чи плануєте, як ви будете?
Звісно, що плануємо.
За 20 днів до сесії?
За 30, за 40, да, за 40.
За 20. По закону за 20. Ви не знаєте закон чи що?
Ну, добре, по закону ми прийняли регламент, будемо все оприлюднювати.
Ну скажіть мені, будь ласка, чого ви так агресивно нас приймали? Ну чого?
Та тому що ви прийшли, по-перше, ви прийшли...
Ну скажіть. Що я зробила не так? Прийшла не так. Треба було приповзти. Чи як я не так прийшла?
Ні,
Я просто прийшла, ну.
не треба мене зараз витягувати на слова.
Ну я просто прийшла. Як не так я прийшла?
Тому що ви не задали питання по суті, ви були присутні на сесії.
Ну, нас камери знімали, я задала питання по суті.
Ви не задали питання, а як ви думаєте то робити, а як ви думаєте то, то я маю, то я можу відповідати на них, а можу ні, вам.
Ну, це погані питання. Це погані питання. Та ви просто кажете, що це питання пропускаємо, я не відповідаю і далі.
Ні. Так.
Але ж ви якось почали...
Але ви далі своє далі торочите. Ви ж не питаєте мене про якусь роботу, ви питаєте...
А що я маю ваше торочити?
Ні, я відмовляюся взагалі вам давати якийсь коментар.
Ну, звісно, я зі своїми питаннями до вас прийшла.
Все.
Ну чому?
Бо не хочу.
Можете пояснити, а чому?
Бо моє право таке.
Ви якось упереджено до мене відноситесь?
Конституційне.
Ми ж вперше бачимось.
Ні, упереджено ви відноситесь.
Та я вас вперше бачу.
Тому що ви прийшли з людьми, які, допустимо, нашими опонентами були, ви прийшли з ними в місті.
А значить, причина вашої поведінки в тому, що я не з тими людьми прийшла.
Так, що ви з ними? Ні, ви з ними прийшли, ви прийшли навмисно з ними.
Мені не було з чим їхати.
Ні, ви навмисно прийшли з ними.
Мене привезли. Не кричіть. У